Письменниця Ірина Вільде належала до тих особистостей, про яких говорили полярні і часто взаємовиключні речі. Діаспора вважала її зрадницею українських інтересів і слугою комуністичного режиму. Радянська влада пильно стежила за кожним кроком, звинувачуючи у націоналізмі незнайомі благополучною заможною жінкою, а ближче навіть в страшному сні не бажали б собі стільки страждань, скільки зазнала вона. Потроху Ірина Вільде стає вже легендою. І тільки книги, які написала, залишаються стійкими і правдивими свідками її життя і життя людей, з якими була поруч і котрі разом із нею мали такі таємні повороти у біографіях, від яких паморочилося у голові. Роман Горак, прозаїк, есеїст, автор кільканадцяти книг та багатьох журнальних публікацій, нині директор музею Івана Франка, був багаторічним помічником письменниці, супроводжував її у різноманітних поїздках, зустрічах, розмовах, написав два романи про життя Ірини Вільде.
Першу річ, яку про неї написав, вона називалася «Таємниця Ірини Вільде». Я мушу сказати, що не всі таємниці Ірини Вільде я сказав, всі таємниці дуже багато залишилися поза кадром і не бажаю, щоб вони часом і виходили на світ Божий.
Дарина Макогон народилася на Буковині у сім'ї письменника і вчителя Дмитра Макогона та його дружини Адольфіни, теж вчительки і німкені за походженням. Через патріотичну та письменницьку діяльність під тиском румунських властей Дмитро Макогон був змушений перейти кордон і оселитися у Галичині. Дарина закінчила гімназію у Станіславі, нині Івано-Франківськ. Її однокласниці згадували, що була веселою і непосидючою ученицею, часто любила собі пожартувати з когось і, хоч особливих вершин у науці не здобувала, проте запам'яталася товариською і вигадливою. Коли інженер Євген Полотнюк прийшов до Дарининої матері Адольфіни просити руки доньки, то чесна і щира господиня роду сказала йому просто в очі: «Пане інженер, чи ви зовсім голову стратили, що просите руку Дарки? Та вона зовсім нічого робити не вміє, тільки би скакала і сміялася».
У 1928 році Дарина Дмитрівна розпочала студії на слов'янській філології Львівського університету. Однак провчилася лише 2 роки. Офіційно пояснювала, що у батьків не вистачило грошей вивчити трьох дітей. Насправді Дарина Макогон покинула університет не через фінансові причини, а тому, що вже входила в націоналістичне підпілля, дивом уникла арешту і їй треба було сховатися у тихому місці.
Ну, ми якось звикли, що тут, скажімо, на Східній Україні був голодомор, були репресії 37-го року, письменників багатьох особистостей, могутніх національних особистостей відстріляли, ув'язнили. Вільде обминула цей час як людина із Західної України. І здавалося б, що у неї мало би бути якесь зовсім інше бачення, ну, принаймні якесь, скажімо, там оптимістичніше.
У 1935 році нікому невідома початкуюча авторка нарисів і новел за повість «Метелики на шпильках» отримує премію Івана Франка, залишивши позаду авторитетних письменників Богдана Лепкого, Уляну Кравченко, Наталену Королеву та інших.
Це був час, коли Україна програла перші визвольні змагання і, по суті, була Антантою зраджена і віддана Польщі. І тоді, щоб якось підняти бойовий дух народу, письменники писали про старовину, Лепкий писав про Мазепу, там писали про княжі часи. І раптом знаходиться така Ірина Вільде, яка пише про звичайні речі, які близькі людям, які живуть в навколишньому середовищі. І це є чи не вперше в українській літературі зачіплена тема міста, бо досі писали про село.
У назві першої книжки «Метелики на шпильках» Ірина Вільде мовби вгадає образ усього свого майбутнього життя – бути метеликом, призначення якого веселитися і веселити світ, однак назавжди залишитися ув'язненим на шпильці. Її ув'язненням стали великою мірою рідні і близькі. Одних вона не могла вибирати, інших вибирали, а вже потім слухала закони суспільства, за якими слід було жити. Вона то враховувала їх, то ні, створюючи достатньо незалежну модель життя, наче підтверджуючи власний псевдонім. Вільде з німецької значить вільна, неприборкана. Коли її вже відому і впливову депутата Верховної Ради запитали близькі люди, чому вона не вступила до комуністичної партії, Ірина Вільде відповіла: «Я була, є і буду членом УВО, тобто Української військової організації».
Я думаю, що вона не була в УПА, але я думаю, що вона співпрацювала. В книзі «Родина Тершаківців» є згадка про те, що до вісника УПА Ірина Вільде давала статтю «Націоналістичні мотиви в творчості Шевченка».
Випадково сталося так, що в В третьому році я з бабусею після дня народження поїхав до Ходорова. І тоді батька схопило гестапо. І вечором до матері зайшли двоє німецьких солдат і попросили німецькою мовою, щоб відіслала прислугу. Мати так і зробила, і тоді вони українською мовою сказали, що пані Полотнюк, негайно тікайте відси, беріть найцінніші речі і беріть якусь фотографію, намагайтеся потрапити в Станиславів, там ідіть в комендатуру, і в комендатурі є наша людина, яка вам зробить аусвейс. І мати купила рукопис Річинських, машинку, яку батько подарував їй з нагоди весілля, меншого брата, і пішла.
Шукали зовсім не письменницю, а дружину Євгена Полотнюка. Були люди, що добре знали, Євген Полотнюк із референтури УПА, працюючи над лісничим у маєтностях митрополита Андрія Шептицького, організував у Карпатах біля Яремчі школу для командного складу Української повстанської армії. Свого часу співпрацював з Ковпаком, коли УПА і радянські партизани спільно боролися проти німців. Полотнюка схопило гестапо і згодом розстріляло разом із групою інших ув'язнених.
Разом з дідусем було розстріляно ще 10 чоловік, і вони були і воїни УПА, і просто свідомі українці. Один з них з родини Наливайко був і в січових стрільцях. Він вже на момент розстрілу був досить немолодою людиною.
Ірина Вільде тоді переховувалася разом із сином Максимом у маленькому містечку Ходорів, у школі, де перебували і працювали батьки. Вона вже писала роман, який стане книгою її життя, і називався він «Сестри Річинські». Після багатолітніх розшуків, аж коли розсекретили архіви КДБ та Німеччини, вже за незалежної України, могилу Євгена Полотнюка та інших жертв було віднайдено під Татаровим і перенесено до Надвірної, бо більшість розстріляних була звідси родом.
Для бабусі це було болем на все її життя. Вона присвятила навіть таку от невеличку повість дружині замість обеліска, чоловікові замість пам'ятника. І цей от момент такий був досить болючий в родині.
Раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони СНПУ шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Гей, шикуйтесь, хлопці в лави, хлопці в лави, да гей. Нас чекає честь і слава, честь і слава, да гей.
Може, саме тому так тягнуло Ірину Вільде в околиці Яремчі. Там колись працював чоловік Євген Полотнюк, там він загинув. Зовсім недалеко у Микуличині переховувалася від переслідувань гестапо. Саме у передмісті Яремчі Дорі їй дали міністерську дачу, котру вона прибудувала і зробила центром світу для багатьох її друзів і колег. Кожного року у величезному саду родили яблука. Ритуал щоденного збирання плодів, перетворення їх на варення та соки поступово переходив у вечірні концерти, конкурси і забави. Донині у всій окрузі старенький будинок називають віллою Ірини Вільде. Час поволі руйнує його, кудись щезають меблі та цінніші речі, а міг би бути тут чудовий музей.
Особистість була відразу, мені здавалося, дуже трагічною. З самих початків мене дивувала її неприродна веселість, яка для інших здавалося, що це є нормою. Вона любила робити якісь фестивалі, збирати людей, веселитися. Ці люди включалися в гру, і їм це здавалося так весело. Мені здавалося часом, що вона є режисер, який за шнурків оцих всіх людей тягне, і ті люди роблять якісь рухи, механічно дуже веселяться, всім було дуже добре. І потім я, єдиний, очевидно, був свідок після того всього, коли та веселість відбувалася, який був відразу великий занепад, якась депресія в неї, якесь велике розчарування, якесь була абсолютно адекватна реакція, яку можна було спостерігати після такої веселості. На це мене дуже застановляло.
Вона часто до нас приходила грати бридж-ремі з мамою, з тетою. І ще приходив такий доцент медінституту Мельничук, фармацевт, і вони сідали і грали в бридж-ремі. Ми були не допущені до цього, це було тільки старше панство. Ми тільки слухали за закритими дверями, який там сміх був. І от один раз вона приходить до нас додому і каже: слухайте, цей Мельничук все приходить без жінки, давайте напишемо його жінці анонімку. От. Напишемо, що він занадився до тих відьом з-під 33-го.
І сиділося, і в нашій хаті писалася ця анонімка до тої жінки, що яка вона гарна, яка вона хороша. А тут він кожен вечір бігає на Кривоноса 33, де ці відьми. Кожну описала в найбільш маму, тету і себе в такому найбільш негативному положенні. І сміялася, настільки це їй було весело і гарно висловила ту анонімку.
Вона старалася щось побачити в людей іншого і разом з тим, можливо, навіть якісь кумедні сторони людини. Вона дуже за всім надзирала, так дивилася, як то люди ведуть себе.
Львівські письменники називали Ірину Вільде Нанашкою. Вони регулярно відвідували її у спілці письменників, котру вона очолювала, та гостювали вдома, де на них чекала якась проста народна страва, чи то печена бульба з капустою і салом, чи то кулеша з бринзою.
Одного разу Ірина Вільде запрошує нас, молодих, того ж таки Стельмаха, Кудлика, Дмитра Герасимчука, старшого від нас Іваничука, до себе на вечерю. І от вона взяла і задумала собі. Виявляється, вона потім пояснила, вона зробила нам, називалася вона «Вечеря 30-х років». Тобто все було з чорного борошна вареники, якісь, значить, там це все. От вона взяла, зробила таку собі містифікацію, взяла і повернула нас у ці 30-ті роки. І зробила ті страви, сама зробила ті страви. Якісь, я пригадую, галушки якісь із цього, із дерті. Такі, каже, їжте, їжте, це так їли, це от у 30-х роках.
Вона тоді мене хрестила в літературу, дивним способом вилила мені чарку горілки на голову. І сказала: хрещу тебе, Романе, в літературу. А я сказав їй: відтепер я буду вас називати Нанашкою, а на Гуцульщині Нанашка – це хресна мама. І вона згодилася, сказала, хай буде. І потім її стали всі називати Нанашкою. І забули навіть, як її, чи вона Дарина Дмитрівна, чи вона Полотнюк, чи як вона була Нанашка. Тобто та жінка, яка опікується молодшими і любить їх.
Дарина Дмитрівна, як депутат Верховної Ради, багато робила для людей. Чимало прохачів були колишніми повстанцями, що повернулися із Сибіру. Двері для них зачинялися. Всі боялися чимось їм посприяти, тільки не Дарина Дмитрівна. Її батька Дмитра Макогона доглядала сестра Степана Бандери Мирослава Антонович. Дала їй працю Ірина Вільде, чудово розуміючи, кого впускає в родину. Письменниця ходила, просила, вимагала. Багато їй допомагав у цьому Сидір Ковпак, тодішній голова Верховної Ради, котрий свого часу і рекомендував Дарину Дмитрівну у депутати, добре пам'ятаючи зустрічі із Євгеном Полотнюком недалеко від Яремчі, коли повстанці і партизани не раз допомагали одне одному у боротьбі проти німців.
Тоді, коли тут була колективізація і людей силоміць заганяли в колгоспи, до матері приходили маса листи зі скаргами. І я пам'ятаю, як мати взяла мене і повезла в Київ. <clears throat> Ну і там, значить, ми прийшли до Ковпака, а Ковпак каже мені: ну що ти, хлопче, мені нарисуєш? Я кажу: танк. І він так взяв цей листок, значить, гербовий листок Верховної Ради, каже: рисуй мені тут танк. Я почав танк рисувати. Але дивлюся, чую, що вони говорять. І Ковпак тільки візьме лист, почитає: Дар'я Дмитрівна, яке безобразіє, та ж це формене безобразіє, що вони роблять, що вони роблять. І потім тільки два листи такі відложив. Мати принесла десь добрий такий плік листів. А мати каже: ну а це що? Дар'я Дмитрівна, а за цього не просіть. Він пише, що він воював. Да, я його пам'ятаю, але він прокрався, нехай відсидить.
Обидва брати Ірини Вільде емігрували за кордон, і вона ніколи про них не говорила. Чи знала, де перебувають? Кажуть, що ні. Сина Максима звинувачували у зв'язках з націоналістичним терористичним угрупуванням. Існувала кримінальна справа.
Всі ми, літератори і митці взагалі, стоїмо напередодні великого всенародного свята. Мені здається, що це навіть обов'язком є письменника сказати народові про те, над чим він працює у ці дні. Я закінчила п'єсу під назвою «Падіння його величності».
Вона вміла знайти оцей от баланс, коли людина є визнана, є признаною, є навіть з певною політичною владою, вона була депутатом. І з другої сторони, почуття матері заарештованого сина, почуття вдови, яка не може знайти навіть могили свого чоловіка.
Пустилась нам команда проробить Вільде. І от, ну, виступали так, так. А вона сидить так, усміхається і кива головою. Що ой, як ви файно говорите, ой, як ви хорошо говорите, ой, як мені подобається, як ви мене критикуєте. А потім, коли Козланюк каже: ну, Дарино, а тепер тобі, давай ти скажи, значить, і так, що покайся, начебто. А вона: ой, ви знаєте що, це вже так набридло, це виступати, трибуни, трибуни. Я принесла корзину канапок, принесла там горілочки, то давайте в сімейному обговоримо мене, отам уже на столі приготовлено, йдіть туди. Ми прийшли, і це обговорення закінчилось тим, що навіть представник райкому партії цілував їй руки, її цілував.
А що вона була проста, то я вже якось згадував про те, що вона могла вечором прийти. Чого ви вдома сидите? У нас маленька кімнатка така була. Чого ви вдома сидите? Як піти, двоє дітей маленьке, одному рік, другому тільки от мале. А вона каже, ідіть погуляйте, а я посиджу. І вона вечорами сиділа з дітьми нашими.
Потроху вже й сама ставала видатною. Її читала і любила вся країна. За роман «Сестри Річинські» отримала найвищу відзнаку – державну премію імені Тараса Шевченка.
Є люди, які мають, я би так назвав, романне мислення. От у нас в українській літературі мало людей, які мислять романом. Багато хто, ну от скажу, для мене такі люди – це Роман Андріяшик і це Ірина Вільде.
Я пам'ятаю, скільки разів вона переписувала ці сестри Річинські. От. Цензура не то написала, не так написала. От той роман такий був вимучений, він стільки разів був перероблений. Пам'ятаю, кілька разів вона: їду до Києва зі сестрами. Ну, мені не хочеться так говорити, лизати.
Коли нас, і в першу чергу, значить, Дарину Дмитрівну Вільде послали в вечірній університет марксизму-ленінізму. Я сидів поруч з Дариною Дмитрівною. І я дивлюся, Боже, думаю, як Дарина Дмитрівна уважно, страшно слухає і конспектує, що б не говорили викладачі. Ну, листочка напише, листочок і ховає в сумку, напише, ховає, ховає. Отак, як білка носить, носить. А потім, коли почалися екзамени, і Дарина Дмитрівна витягнула білет, подивилась і каже: "Йой, я забула окуляри. Я без окулярів нічого не вижу, я побіжу окуляри возьму". І цей білет у сумку і хода. Побігла за окулярами. <laughs> Через півгодини прибігає, значить, така весела. Ну, я окуляри знайшла, там у білеті нічого вивчать, там я все знаю, на пам'ять ось я записала, що вам казати, я зараз прочитаю. <laughs> Прочитала. Виявляється, вона не слухала оту муру, яку нам читали, а вона працювала і писала свій роман навіть тут, під час лекції.
Вона ніколи не хизувалася своїм іменем. Хоч один раз сказала партійним босам, Коли щось там казали, от навіть Ірина Вільде, хтось там за стола з президії щось її критикував. Вона каже: гай-гай, як умру, то всі будуть казати, що вмерла велика письменниця. <laughs> Так, отако могла відповісти.
Я для себе усвідомила одну істину. Не може бути справжнього мистецтва без рідного ґрунту.
Поховали Ірину Вільде на Личаківському кладовищі у Львові. Дуже довго не було пам'ятника. Зрештою, її кума і відома скульпторка Теодозія Бриж зробила їй надгробок – велику і важку книгу, яка лишень підкреслила тягар письменницької долі.
Вона давала мені можливість подивитися, хто такий радянський письменник, який він зігнутий, як його експлуатують, як він прислуговується. І я відчував постійно від неї німе запитання, невже і ти хочеш бути таким?
Ми були взагалі родина, з якою кожна влада рахувалася. Тому що це родина, яка мала певну позицію. Не може влада базуватися тільки опиратися на покидьків. Значить, треба було людей, які дійсно щось собою представляли. В Ходорові опублікували лист, який мама писала Сталіну з приводу утискань української мови, про правильне висвітлення історії України. Розуміється, з усіма реверансами, але такі листи були написані. Ну, я не знаю, чи вони, які ті листи дали ефект, я не знаю, але в всякому разі маму ніхто не садив, а Микита Сергійович Хрущов взагалі відверто симпатизував матері.
Ну, я чітко була впевнена, що є одне життя офіційне, а друге неофіційне. І це завдяки Вільдисі. Бо вона приходила з якихось зборів, десь їздила, наприклад, в Америку поїхала. В спілці збори вона розказує, як там погано. Тоді збирає близьких людей і каже, ну, а тепер йдемо, я вам розкажу, як там є насправді.
Ірина Вільде й сьогодні залишається могутньою письменницею із своїм романом-епопеєю «Сестри Річинські» та блискучими ранніми повістями. Магія її особистості невіддільна від текстів. З ким би і як довго не була вона у житті, з радянською владою чи з націоналістичним підпіллям, насправді зоставалася лише на стороні літератури, бо тільки література залишалася її найбільшою правдою, захистом і любов'ю.